Так, всім привіт! Сьогодні п'яте грудня. Короче, трактор на розрив. Мотор першої комплектності, з щепленням, топливна нова, генератор новий, вместе з вихлопною, всіма патрубками. сто тисяч. Торг. Продаються ще балансіри. Пару балансірів купили і осталось два. І по тисячу гривень кожен. Рамка кому треба, п'ятсот гривень. Двохсторонній циліндр з кріпленням, з бачком і <clears throat> дозатором. сім тисяч гривень. Торг. Распределитель цей собі оставляємо. А цей, що на цьому юмзі, будемо продавати. Распределитель, ну, може, кому треба буде. Це все, все работає на цьому цилін- цьому распределителю. Все, все піднімає, все відбиває. Просто цей циліндр для куника, ну, не піднімає трохи. три тисячі распределитель. Міна дванадцять тисяч. Мост е, двадцять тисяч вместе з промежуткою. Коли знімемо кабіну, всі поліки там повскриваємо, покажемо. Це ще задні колеса вместе з дисками е, узькі по дві з половиною тисячі кожен. Цей дві з половиною і цей дві з половиною. Ну, такі лисуваті, но ходитимуть. На запаску чи ще щось там. Теж продаються, теж лисуваті по тисячу гривень вместе з дисками. Ну, треба, може, підножка п'ятсот гривень. Корони по п'ятсот гривень. Може, кому навіска треба, роги. На втулках не розбито. Ой, на шліцах не розбито, а на втулках трохи люфт є. дві тисячі. Розкоси кому по п'ятсот гривень. Поперечка з сергою, тільки тут ось трохи наварено. Півтори тисячі комплект. Може, кому такий кронштейн нужен під що? Під догружатель. двісті гривень, короче. Радіатор новенький. Радіатор новенький. Тільки вже розбирався. Новенький все. п'ять тисяч.
Може, кому цапфи треба, балка, то дзвоніть. Капот рівненький, все, тільки тут трохи повирізувано. Коротше, п'ятсот гривень. Продається топлівна з МДовського мотора, з робочого комбайна була снята, з форсунками три тисячі з торгом. Кому помідори треба, сто гривень кілограм. Біляша треба. Тоже продається. Да? Правда, тут стоїть на тисячу ватт. Центрифуга на фільтрові вже. Гідравліка хорошо працює, рульове легенько крутиться. Заведу, покажу. У нас вже похолодало. Так, трохи прохладно на вулиці. То зараз буде запуск на холодну. Напоминаю, що мотор буде йти з щепленням про, про цей кожухом, з трубками всіма, що є на моторі. Коротше, все в зборі. Всі трубки і все. Щеплення. Будемо шістдесяткою завести. Жигуля сняли на холодну. На он крутиться. Це на холодну. Вообще легенько. Що на холодну, що на гарячу. Отак мотор давить на холодну.
Отак все работає. Все, дзвоніть. Всім до нових зустрічей.